Навчатимуть рукоділлю, співам та грі на музичних інструментах. У Солобківцях завершили ремонтні роботи Центру позашкільної освіти «Країна мрій». Цей майданчик надасть змогу дітям розвивати свої здібності, а педагоги отримують додаткові робочі місця.
Ми з колективом дуже довго чекали цього дня відкриття цього центру позашкільної освіти, де буде знаходитися наша музична школа. В першу чергу ми думаємо про безпеку наших дітей, адже тепер вони безперешкодно будуть приходити до нас на заняття, так як раніше вони долали близько 2 кілометрів, щоб потрапити до нас на заняття.
Почали реконструкцію будівлі у кінці 2019 року. До цього там знаходилась загальноосвітня школа. Мешканці громади діляться. Приміщення має історичне значення для громади, тож реконструкцію здійснювали з урахуванням всіх побажань.
Сама будівля побудована з колишніх святинь, які розміщувались на території громади. Був костел та церква. Їхній фасад навіть зберігся в фасаді цього закладу. Якщо побачите вхід, це ідентично до фасаду церкви, яка була колись на території Солобковець.
Тепер тут буде діяти музична школа, в якій є 7 напрямків, різноманітні гуртки та класи творчості. А на другому поверсі планують відкрити молодіжно-ветеранський центр.
Загалом на будівництво, на реконструкцію цього об'єкту було витрачено близько 13 мільйонів за кошторисом. Це 90% з Державного фонду регіонального розвитку і кошти місцевого бюджету і небайдужих людей, благодійників, бізнесу. Адже після повномасштабного вторгнення дофінансування повністю стало складним, і громада самостійно забезпечила завершення цих робіт.
Фахівці подбали і про те, аби помешкання було оснащене всім необхідним для дітей з інклюзивністю. Загалом у центрі позашкільної освіти «Країна мрій» зможуть навчатися понад 200 дітей з усієї громади. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».